Бориспільській центральній районній лікарні надійшла допомога з Нідерландів. За сприяння Української ліги благодійників до Борисполя було передано медикаменти та чотири ліжка з електродвигуном.
Вчора зателефонував мені гарний знайомий, який...
Міський голова Анатолій Федорчук зазначив, що це велика допомога насамперед пацієнтам.
Хочу сказати, що світ не без добрих людей. Вчора зателефонував мені гарний знайомий, який ми вже давно знайомі, Косарчук Віктор Петрович, і сказав, що є можливість допомогти нашій центральній районній лікарні, доставити медикаменти і чотири ліжка з електродвигуном. Я був сам здивований тим, що Олександр Павлович сказав, що таких ліжок взагалі в лікарні немає. От, і те, що сьогодні буде доставлено цих чотири ліжка, це в першу чергу навантаження буде е, зменшиться на медсестер, тому що, уявіть собі, ви, ви бачили в дії це ліжко. Вартість одного ліжка не багато, не мало, це говорить головний лікар, скільки десь?
Ну, зараз вже по цим цінам ти і не встигаєш за ними. Ну, десь сто п'ятдесят — двісті тисяч гривень.
Одне ліжко.
Анатолій Федорчук також сподівається на те, що нове обладнання сприятиме швидшому одужанню учасників АТО.
Я так думаю, що є сьогодні багато людей, е, учасників АТО, які поранені, будуть проходити тут реабілітацію. Буде створена палата саме для таких, в першу чергу, для таких людей, які заслужили, щоб їх достойно тут лікували.
Головний лікар Центральної районної лікарні Олександр Щур зазначає, що наявність в установі ліжок з електродвигуном значно облегшить процес лікування пацієнтів.
Ми ці ліжка завезли в відділення анестезіології та реанімації, і вони будуть на цих ліжках лікуватися люди. Воно буде проще, тому що люди в реанімації знаходяться дуже важкі, в важкому стані, їх треба постійно перевертати, придавати певні позиції тіла. Раніше це робили наші санітарочки, вручну підтягували, медсестри, це дуже важко, у них у всіх зірвані спини. Зараз це буде просто завдяки нашим друзям, маніпулятор, як уже в сучасних відділеннях. І в мене надія, що ми продовжимо наше співробітництво і при можливості нам ще чимось допоможуть.
За словами благодійниці Беї Кляйтерс, вони допомагають з медичним обладнанням по всіх містах України уже протягом двадцяти двох років.
Миколанский фонд, э, организации «Спутник», гуманитарная помощь Голландии на Украину. Первое мы делали на Сумская область, на Ромни. И сейчас, где нужно, мы работаем на Украинский фонд, на Лиха. Мы работаем вдвоем. Груз, мы делали э, Голландии полная грузовая машина. Поехали здесь на Украину. Мы тоже скорая помощь машины делали на АТО. Два там работает. И мы помогаем Украине, потому что очень нужно.
Ліжка з електродвигуном сприятимуть комфортному одужанню пацієнтів та допоможуть працівникам лікарні у догляді за хворими. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».